Малята, я вас вітаю! Тільки сонечко зійде, зазирне вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим всі разом: "Добрий ранок!" А сьогодні, малята, послухайте казочку, яка називається "Сварливе дерево". Росло собі велике дерево. Воно було дуже сварливе і завжди на всіх бурчало, навіть на своїх друзів також. Мені не подобається сонце. Мені не подобається дощ, незадоволено казало дерево. Лети геть, ти заголосно співаєш, бурчало дерево на синичку. Білко, перестань стрибати з гілки на гілку, бо поламаєш мої гілочки. Зайченя, мені не подобається, що ти трешся об мій стовбур, продовжало нарікати дерево. І взагалі ви мені всі не подобаєтеся. Так зі злістю прогнало всіх своїх друзів. Тепер сварливе дерево почувалося цілком щасливим. Мені зовсім не потрібні друзі. Тепер мені ніхто не буде заважати, пробурчало дерево. Аж ось у лісі спалахнула пожежа, яка оточила сварливе дерево. Вогонь підбирався все ближче та ближче до дерева. Рятуйте, рятуйте, хто-небудь допоможіть. Тепер сварливе дерево гукало всіх своїх друзів. Синичко, білочко, зайчику, рятуйте.
І вірні друзі кинулися йому на допомогу, стали гасити пожежу. На щастя, небо затягнули хмарами, і дощ загасив лісову пожежу. Ось так вірні друзі та дощ врятували дерево від біди. Сварливе дерево дуже раділо, що його друзі поруч. Вибачте, що я так нечемно з вами поводився. І дерево більше ніколи не сварилося зі своїми друзями.
А зараз, малята, запрошую трішки відпочити.
Пальчикова гімнастика дерева. Високі та красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Ось, малята, наша казочка закінчилася. А тепер скажіть мені, чи сподобалася вам вона? Як називалося дерево, що росло в лісі? І чому його так називали сварливе? А хто був друзями у дерева? Ви пам'ятаєте? Сонечко, хмарка, білочка, а ще хто? Чому ж дерево посварилося зі своїми друзями? І куди вони зникли? Що трапилося в лісі? Кого покликало дерево на допомогу? Та чи допомогли друзі дереві в біді? Хто ж врятував дерево від пожежі? Подумайте та дайте відповідь на ці питання. Отож, дітки, не варто сваритися із друзями, які завжди допомагають в скрутну хвилину. А наше заняття на цьому закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!